Мене звати Оля, мені 40 років. Мій старший син Марко. З початку семестру він вчиться і вчиться з задоволенням, і це для мене дуже важливо, оскільки коли ми їхали сюди, я запитала його, що тобі найбільше подобається в цій школі. Він сказав, люди в плані вчителів, адміністрації, і що для мене найбільш важливо, це однокласників. <laughs> Ну, йому тут подобається інформатика, оскільки вона розділяється там на три види, так? Йому подобається англійська, я дуже задоволена на рівнем англійської тут. І математика, оскільки в нього були трохи проблеми з математикою в попередній школі, і після того, як він пройшов пробний день, йому тут так сподобалось, що він зрозумів, що він хоче тут навчатися, і він сам знайшов протягом зимових канікул собі репетитора, тому що математика тут була на якби дві теми вперед, щоб ну, якби заповнити ті прогалини. Тобто математика тут йому дається зараз набагато краще, і головне, що він відчуває себе більш впевненим. Про те, що варто щось міняти, оскільки він навчався в гарній школі, але щось пішло не так. І мій молодший син, йому 10 років, і він тут закінчив курси якраз, комп'ютерну академію, там певний рівень, і він був дуже задоволений. І ми подумали, давайте спробуємо тут. І я трошки погуглила інформацію, і ми пішли на пробний урок. І, власне, пробний урок – це був той момент, коли ми точно прийняли рішення, що так, беремо цю школу, оскільки мій син прийшов задоволений і якийсь такий, ну, типу, веселий і повний натхнення. Я порівнювала локація, це не менш важливо, хороша англійська і інформатика, і математика. Тобто я хотіла, щоб школа мала все-таки більше нахил на математику, інформатику і англійську. Для мене це важливо. Те, що мій син щасливий. Я можу сказати так, я запитувала Марко, як тобі там навчання? Він каже, мама, я не знаю, як це пояснити, але коли я просто приходжу в школу, якась там така атмосфера, аура, що хочеться вчитися. Зміни, ну, такі трохи дивні. Він каже, я не хочу літа, мені так добре, от, що ми, ну, наша тусовка. Мені дуже подобається, що його клас багато мандрує. І це такий своєрідний тімбілдинг для школярів, це дуже важливо. І ще я хотіла додати, що мені дуже подобається, що крім основних предметів в школі викладаються публічні виступи.
Зокрема X-Lab. Тому що я вважаю, що в сучасному світі навичка вміти донести свої ідеї аудиторії є ключова. І мені було дуже приємно послухати презентацію учнів в форматі TEDx. Це дуже круто.